Вітаю вас, шановні гості, дорога родина, на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Сьогодні в нас дуже непросте відео. Всяке я бачив, всяке я робив, но такого я ще не робив. Це шліфовка колінвала до трактора Т сто п'ятдесят. І він у мене в руках. А трактор непростий, а трактор, а трактор унікальний. Одним словом, мій, мій тьоска робить повністю мініатюрну модель трактора Т сто п'ятдесят. Повністю і картер, і гусениці, і головки. Коротше, знаєте, дивлюся я його відео і думаю, яка щаслива людина, має на таке час. Молодець. Дуже все акуратно, дуже все цікаво. Рекомендую вам його канал, він буде в описі до відео. А по його проханню я буду шліфувати оцей колінчатий вал. Колінчатий вал був виготовлений з цільного куска кругляка. Робив це не я, робив це Максим, відео є на його каналі. Це все виточилося, це все видерлося, що треба вифрезерувалося, загартувалося. Причому гартував він його з привареними прутками, щоб його не скрутило, і потім зробив як, як не як якусь та й чистову токарку. Но воно хоче бути шліфоване. І так, в чому заключається робота? Робота заключається в шліфовці корінних шийок. Раз, два, три. Зверху ми причешемо, тому що тут є трохи перепад по твердості і сліди від зварки. Ми коли причешемо зверху, то не буде видно оцих от від зварки слідів, і автоматично вишліфується оцей кусочок. Це що стосується корінних шийок. Одна, друга, третя. Я не знаю, що оце таке, чи їх треба шліфувати, чи ні, ну це деталі. Одна, друга, третя. І периферія. А от що стосується шатунних, їх є дві, то тут все трошки не так, як звично. В, коліно... в верстатах, які предназначені для шліфовки колінвалів, там зміщаються бабки виробу і задня бабка на відповідний ексцентриситет, і воно шліфується отак. Ну, тут трошки інша технологія, тут зроблені центра, на яких воно робилося. Тобто є центра звідси, є центра звідси. Відповідно, коли ми шліфуємо на центральних центрах, у нас заготовка обертається як звичайний вал. І ми шліфуємо тут, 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 тут. А коли ми перекидуємо на інші центра, на якусь конкретну групу, наприклад, отак, То ми вже шліфуємо в даний момент оцю шатунну шийку. Отак. Ну, все те саме. Момент такий, що сюди треба підібрати тоненький круг. У мене є дванадцятка, але напевно він сюди не залізе. Придеться справляти. Щоб справити, треба приблизно десь на оцю от відстань, щоб при обертанні щоки колінвала не задівали за несправлену ділянку круга. То буде раз цей центр для тої шийки, а цей центр для тої шийки. Ну що ж, тут є отвір М чотири під поводок. Я не знаю, чи він, він нам треба буде. Зараз я прикину. Так, будемо робити за його, за його допомогою. Зараз включу, вкручу шпильку і продовжимо. Так, ну що, погнали? Так. Ще не вийшло на чисто, зараз будемо дошліфовувати. Шановні, так. Так діла не буде. Треба ставити вузенький кружок. Широким тут більше робити нічого. Так, ну що, вузенький круг спеціально зарядив, підбалансував, справив його в сторони і шліфуємо центральну корінну шийку. Так, вже як чисто вийшло, зараз будемо міряти. Так, є в мене такий маленький мікрометр польський. І я не можу туди залізти. Так, чотирнадцять мінус і три сотки. Ну, по ідеї, десь би в таких межах він би мав робити інші шийки. Так, тепер переходимо до шліфовки цієї шийки. Десятка припуску. За одну установку шліфуємо корінні всі три. Ну, все так, як в дорослому колінвалі.
Так, шліфуємо другу корінну. Добре. Так, корінні в нас вишліфовані. Тепер ми перекидаємо на якусь з одних вісь центрів. Так, далі шатунна. Круг чітко в розмір шийки. Наближаємо. Так, як це буде виглядати? Це буде виглядати отак. Зараз торкнемося. Круг заправлений з галтеллю. Мінімально, ну, на такий діаметр, звичайно. Ще. Є, одна шийка є.
І так, результат. Прошліфований колінвал зверху. За одну установку прошліфовані корінні і на зміщених центрах прошліфовані шатунні. Все вийшло. Ну, цікаво мені, як ця штука запрацює. Буду чекати нових серій. Дякую.